Привіт, народ! З вами сьогодні знову наша квіточка Яна і я Андрій Шарп, і у нас знову сьогодні топ.
Так.
Топ чого, Ян?
Ви часто кажете, що у нас дуже дорогі ножі, і ми вирішили для вас зробити топ ножів до сорока доларів.
До речі, там питання писали, чому Яна в топах, не в топі. Я думаю, це мався на увазі елемент одягу. Що ми відповімо?
Я в топіку тільки під футболкою. Так, Андрій, ми ще про ножі.
<laughs> Окей. На десятому місці, як це не дивно, у нас ніж, який незручно носити в кишені. Хоча це ніж E D C. А чому? Тому що багато людей носять E D C ніж в сумці, в бананці, в рюкзаку і так далі. В тому числі і наш легендарний Григорій Соя. І це, звісно, друзі, Опінель. Опінель багато хто, як E D C-шник, носить саме в сумці. Тому що, чому? Він незручний в кишені, на ньому немає кліпси. І сьогодні я приніс не звичайний буковий, а з лімітованої серії з дубовими, з дубовим руків'ям. Так, воно все таке ж тепле, як і олива. Проте це деревина більш щільна, більш міцна і від вологи е, її не так коробить, ну, та й взагалі більш стійка, як і вся лімітована серія Опінеля. Вона коштує дорожче, звісно, трошечки. Проте й надійність значно вища, як і у іншій моделі з оливковим деревом і з горіхом. До того ж, з минулого сезону почали приїжджати не лише класичні лімітки в восьмому розмірі, а й в дев'ятому розмірі, як ось ця модель. Що ти думаєш про лімітку?
Ну, це класика. Опінель.
Але ж у тебе букова, ти теж в сумочці носиш Опінель.
Я ношу в корзинці по гриби.
А в корзинці? Ну, може бути. Але на E D C достатньо часто теж носять. До речі, Опінель чудово підходить в е, органайзери типові у відділення для маркеру. Ось дев'ятий розмір та восьмий. По-моєму, ні, десятка, по-моєму, не влазить. Тому візьміть на озброєння, хто про це ще не думав.
Так, на дев'ятому місці у нас Active Rhino.
Угу.
Е, ніж досить міцний, брутальний завдяки е, руків'ю і клинку.
Ну, розміри такі немаленькі.
Ну так, він такий досить жорсткий. Е, джі десять накладка. Ну, не для тендітної ручки, я б сказала.
Угу. Ну, такі ножі і не купують люди з тендітними руками, насправді.
Він, ну так, і комфортніше було, звісно, працювати в рукавичках, бо він досить довго ним не попрацюєш.
Угу. Ну, але от на як воно ріже, вже вкотре я повторюся, що він показав дуже хорошу роботу, дуже якісний різ з загостренням з коробки. Ну, звісно, це не Cold Steel, але от він відповідає своїй назві, правда? Райно, тобто носоріг.
Ну, він схожий.
Брутальненький, міцний, сталеві лайнера і такі пухкенькі, пухкенькі накладочки з G десять.
Ну, да, він широкий тут.
Дуже. Ну, е, в принципі, він легенький в відкритті, закритті. Тобто, ну, зручно буде ним працювати, але в рукавичках.
Угу.
Він досить такий цупкий.
Угу. Ну, такий собі тактик, бюджетний тактик, скажімо так.
Да.
На, наш виклик, наш виклик компанії Cold Steel за <laughs> значно менші гроші.
Ну, він коштує скільки? До тисячі? Тисяч?
Да, до тисячі.
Десь вісімсот-дев'ятсот гривень він коштує. Тобто Cold Steel і конкурент. Доволі, доволі зручний і компактний.
Підтримуйте український бренд. Досить цього Cold Steel. Так, поїхали далі. І восьме місце у нас Artisan Bion. Ем, таке собі переосмислення через сто тридцять років від китайців вже класичного опінеля. Той же практичний клиночок, невелика вага, тут взагалі, здається, сорок грамів. Та ж, той же дванадцятий сендвік, різучий профіль, але вже він пласкенький у нас, пласкенький. Хоча й по класиці все ще дворуке закривання, відкривання і, звісно, ніякої кліпси. Цей вже ножичок, я думаю, не те, що відділення для маркера, а вже й для, у відділення для ручки чи олівця буде заходити. Е, проста конструкція, проте в модних кольорах, ось такий, як це, м'ятний колір називається.
Ну, він же ж є ще якомусь.
Так, там синій, карбон і чорний, невагомий ножичок. На кожен день теж е, в ціновому сегменті до тисячі гривень навіть він у нас.
Він ще такий.
Так, звісно, е, ніякі там важкі роботи він робити не зможе, але ж це і не його призначення. Це так,
Схоже на бритву, чи це то, що отак от.
трошечки пакуночок, трошечки бутербродик, і, в принципі, на цьому його функціонал закінчується. Для авокадо-хантерів те, що треба.
Бьокер Magnum Most Wanted.
Як це? Особливо затребуваний чи що? Чи особливо розшукуваний?
Особливий просто.
Просто особливий.
Так, бо особливий, бо він відрізняється від бьокерів. Е, руків'ям, я думаю. Бачу, який він трошечки такий м'якенький.
Ти маєш на увазі, що у Магнума ніколи руків'я не були так би зручними, так би мовити.
Ну, не настільки зручними.
Угу. Ну, він оптичний, так. Да. Це не характерно, в принципі, для підрозділу Магнум.
Тут дуже такий вигин, для ру-, ну, його дуже-дуже зручно тримати в руці. Також хочу, щоб ви звернули увагу, я не дуже люблю беклок, багато хто його не любить, але саме в цій моделі він настільки ніжно і плавно відкривається і закривається.
Угу, він м'який.
Такі м'якенькі, що якби в кожному, кожний беклок такий був, я б, напевно, і полюбила їх.
При тому, що в відкритому стані, ну, він надійно фіксує, тобто люфтів ніяких немає.
Ну, ще.
Ну тут щось сталося з магнумами, вони постаралися, зробили зручне, реально ергономічне руків'я. От ти правильно помітила, цей вигін, він прямо от лягає в руку, дуже добрий упор, нічого не заважає тримати, прям, ну, дуже зручне руків'я, неочікувано.
Угу.
Ну і клинок, скажи, що він достатньо універсальний, при тому, що
Да, і що кольнуть, <laughs> що порізать.
агресивний профіль на уколи, при тому високі спуски, такі різуча геометрія. І палець так на обух зручно ставити. Оцей підйом на цьому кліппойнті прямо, ну, в тему зробили.
Він такий м'якенький, і він взагалі не ріже навіть по бокам, наче, я не знаю, що, як вони його нашліфували, але він, ну, дуже м'який ніж.
Угу, угу. І там ціна, здається, тисячу десять гривень чи щось таке було. На момент зйомки, здається, тисячу десять гривень. А, але от дворуке відкриття багато хто не любить, але для багатьох країн Європи, де законодавство не сильно любить одноруке відкриття, це знахідка по великому рахунку. І для мандрівників саме по цим країнам. Це саме most wanted для таких людей.
Мандрівники не їздять з валізами, як він привезе?
Е, не знаю.
А, все.
<laughs>
Давно не літав?
Ні, ну ти ж можеш мандрувати, це нам не можна. А ти можеш поїхати до Віктора Орбана, пригрозити йому.
Не можу.
Шосте місце, і це ха, знову зручне руків'я від Магнума. Щось з ними сталося, і вони почали робити зручні руків'я. Новинка минулого року, двадцять третього, е, Magnum Deep Blue Canvas Micarta з оптичною такою мікартою із соковитого такого синього джинсового кольору. Е, можливо, от він для такого формату він трошки важкуватий, бо тут товстенькі лайнера. Проте, народ, я думаю, що як, що для захисної функції, коли ніж закритий, це й непогано, тому що клинок у нас майже повністю ховається між плашками руків'я. Не дивлячись на те, що тут у нас полімерні шайби, полімерні, механіка, ви самі бачите, яка досить непогана. Вистрілює, наче тут підшипники стоять, а не, а не полімерні шайби. І треба сказати, що дуже вдалий клинок, мабуть, найвдаліший з усіх, навіть вдаліший за Опінель. Тут є і невелика рекурвочка, щоб силовий різ якийсь робити, спуски від обуху, щоб там тендітно порізати ковбаску чи багетик. І вістря, воно й агресивне, але й при цьому не, не тендітне. Тобто клинок максимально функціональний і збалансований. І на, з новинок двадцять третього року у Böker Magnum, я думаю, це одна з найбільш вдалих моделей.
Так, на п'ятому місці у нас skif townee. Тут Skif постарались, вони е, ризикнули і поєднали джентльменський ніж з E D C-шником. І вийшло досить непогано, бо по рейтингу продаж він дуже часто продається.
Ну, його добре купують, насправді.
Так, бо він зручний, легенький, не дивлячись на те, що він дуже довгий, ну реально, ну, довгий,
Угу. Ну, а повноцінний такий ніж.
але він дуже компактний. Ти коли кладеш його в кишеню, ти не помічаєш, що в тебе щось є в кишені. Він якось так лягає туди от збоку, <laughs> що його не відчути.
Ну, тому що геометрія проста, так? Прямі лінії, нема ніяких вигинів, нічого вам там не тисне в кишені, і він сидить так, що власник просто забуває про нього.
Угу. Дуже плавно відкривається.
Угу.
З однією рукою нема.
Як для ножа, я не пам'ятаю, там тисячу до тисячі двохсот, здається, гривень він коштує. Механіка тут досить непогана. Взагалі збалансований хороший ніж для тих, хто не любить щось там широке.
Ні, тобто любить, от, наприклад, як цей, любить такі ножі, але він хоче щось більш масивне.
Угу.
От це гарний варіант.
Скажімо так, з більш повноцінним довгим клинком, так?
Угу.
Коли ти можеш прорізати просто більші по об'єму там тортики, я не знаю, чи там ковбасу таку широку. Таким ти там по колу треба обрізати, так? А цим ти прорізаєш просто наскрізь. Хороший вдалий варіант. І теж в двох розмірах він йде і з кількома видами кольорових рішень. Так, на четвертому місці у нас ніж, який вийшов і відразу став класикою джентльменських ножів. Найкомпактніший, найтонший, але при цьому у складеному стані цей ніж ви фіг поламаєте, друзі. Це просто майже монолітна металева конструкція. Руків'я таке собі броньована така обгортка з латуні, міді і сталеве ще є. Так, можливо, з таким тоненьким руків'ям, е, такої конструкції, там якийсь силовий хват, силовий різ, це не про цей ніж, це незручно. Проте у нього ж, у нього ж задачі такі, типу там краватка, галантність, стриманість, конвертик, яблучко. Для цих задач один з ідеальних варіантів для офісних джентльменів. Як тобі?
Взагалі, якщо його скласти, він навіть не схожий на ніж.
Атлас.
Він як флешка якась.
Скажи, такий більше аксесуар.
Взагалі. Я коли побачила, я перший раз думала, що це не ніж. Ну, він дуже тоненький. Прям мініатюрненький такий. Реально як флешка, тут <laughs> замочок такий повісити і можна.
Наче взяли клинок з Вікторінокса, знаєш, і загорнули його просто в кольоровий метал.
Наче його потяг проїхав і він зменшився. Ну, мені подобається тим, що він дуже компактний. Він, він взагалі такий
І жодна бабулька не злякається, якщо побачить у тебе. Навпаки, посміється, скаже: ех, синку чи доню, доню, що ж ти наробила? <laughs> Купила такий маленький ножик.
Ні. Ну, за свої гроші він прекрасний. Так.
Навіть у нашого начальника є.
А на третьому місці у нас знову скіф.
Ти всі скіфи позабирала.
Е, так. Skif jock. Це е, любов нашого офісу. <laughs> У мене він теж є. Е, Скіф останнім часом дуже дивує. Я не вихвалюю скіф, але вони реально дивують дизайнами і е, якістю ножів. Так, ми багато вже про нього говорили, що і багато кольорів, і є більший, і менший, і по ціновій політиці він хороший, відкривання, закривання. Дуже зручний хват, тут їх два, можна як так, як і так.
Угу. Через що я повноцінний чол, так?
Так, такий міні-шеф-ніж кишеньковий.
Так, зручно до поверхні нам різати цілком.
От, ну він, я не знаю, я не бачу в ньому мінусів. На будь-який смак по кольоровій гамі і по розміру.
Ну,
Зручно носити, різати, як хоч. Мені навіть так зручніше його тримати, ніж треба.
і в порівнянні з Тауні він уже більш складні задачі може закривати.
Так.
Якщо Тауні там більш по продуктам у нас іде, то тут він більш масивний і можна вже його навантажувати там якоюсь дерев'яшкою, якщо це буде потрібно. І згадай, він був чи на другому місці, чи навіть на першому на, по продажам за двадцять третій рік в нашому відео.
Ну, в топі точно був.
Подивіться ось тут. Він був в топі чи два, чи три по складаним ножам. Дуже добре розкуповується, ніж дуже зручний, універсальний, доступний.
Якби він коштував п'ять-вісім тисяч, можна було б придертись.
Але не... Та слухай, я думаю, якби написати тут Маньяго Італі, то він би продавався за п'ять тисяч. Ну, реально. Окей, у нас друге місце. Народ, E D C ножі – це не лише складні, як багато хто звик відноситись до цього класу ножів. Це ще й невеликі фікси. Я притяг сьогодні Cold Steel Kyoto два, такий собі мікронащадок японської катани, який може закривати практично всі E D C-шні задачі від продуктів до посилок. Так, він буде робити це менш зручно, ніж вище представлені ножі, але при цьому він значно міцніший і, звісно, в ньому все ще щось лишається від зброї. Хоча це ніж господарсько-побутового призначення. Secure X піхви з технологічними отворами.
які можна чіпляти, ну, масою способів через міні-корди, шок-корди, якісь там кліпси, кріплення і так далі. Хоча, мені здається, його, як я люблю, найзручніше носити в передній кишені джинсів. Просто ось так. Під середню чоловічу руку це руків'я, можливо, і малувате, але от під жіночу, я дивлюся, просто ідеально.
Маленький. Але працювати теж не дуже зручно ним буде.
Ну, дивлячись, що. В гарду впиратися пальцем, ну, може бути і ні. Але знов-таки, він міцний, харизматичний і е, пластилін ним надійніше нарізати, ніж, скажімо,
Так.
атласом.
Так, і на першому місці у нас сі джі ар бі Rio! <laughs> Так?
Можна і так.
Е, так, е, сі джі ар бі Rio, в принципі, е, теж джентльменський ніж. Доволі досить зручний, але мені дуже незручно його закривати.
Серйозно?
Так.
Хто поставив його на перше місце? <laughs> Так, ну давай подивимося. Дивись.
Ну, він, е, він в, в плані компактності його буде е, зручно носити навіть тут в кишені е, сорочки.
Угу.
По-, по-друге, він дуже виглядає е, гарно, як е, ручка. Не помітиш, якщо це кишеня. У мене є кишеня. Давай спробуємо. То він, в принципі, звісно, у мене не біла сорочка, але як ручка виглядає, да?
Ну, він не викликає якогось такого, типу, у, в тебе ніж там на грудях.
Не таке.
Ну так.
Я б не сказала, що він до сорока доларів.
Угу.
Він виглядає дос-, досить дорого і достойно, але мені все одно незручно <laughs> відкривати його і закривати.
Ну, незручно, тому що в тебе манікюр.
І я не звикла. Якщо звикнеш і поклацаєш його досить... Він дуже...
Не для рук з манікюром.
Він просто...
Угу.
Він дуже маленький, дивіться, який малюсенький такий.
Угу. Ну, там виріз покажи, да, під ножом.
Він дуже маленький просто, тому з грубими пальцями теж не дуже зручно буде.
Ну, в мене виходить не дуже грубі пальці, тому, так би мовити, намацала, але щось і не продовжила. Це виконання. Ти ж знаєш мою таку скептичну думку щодо китайських брендів.
Він не любить китайців. Ой, ні, вибачте, китайські бренди не любить.
Китайські бренди ножові, так. Ну, не те, що не люблю, я скептично до них ставлюся, але тут виконання, ну, знов-таки повертаємося до тих самих італійців, що на рівні якихось італійських ножів, тільки з прайсом там в два-три рази дешевше. Що тут у нас теж дванадцятий сендвік, але, подивіться, обробка всіх деталей дуже якісна. Тобто, знов-таки пишемо Made in Italy, ставимо якийсь ен шістсот дев'яносто, і він уже коштує там на тисячу, ну, до шести, до тисячі шестисот гривень, а він уже коштує там чотири, чи там, якщо б це був би Viper, то взагалі там шість тисяч, мабуть, би поставили. Е.
Ну, я здивувалась, коли побачила його, ну, в топі до сорока. Я думала, він дорожче коштує.
Угу. Угу.
Хороша механіка. Шпеник, ну, не всім подобається, хоча, бачите, вилітає він як, наче, наче тут асіст, а не підшипники. Джентльменський ножик для будь-якого костюму, я думаю, підійде чудово. Та і дівчатам, хто не, е, у кого менше манікюр, ніж у Яни, <laughs> то він теж буде непоганим таким варіантиком.
Ну, гарненький, не маленький. Я ще навчусь його відкривати.
<clears throat> А ну спробуй ще раз.
Однією рукою чи двома. Тільки.
Може, поставимо його на восьме місце? Я...
Так ми ж не зараз за рейтингу ціни, а не зручності.
Ми вже назвали його чемпіоном. Так, і у нас сьогодні буде бонус. Ніж, який компанія Böker в обличчі підрозділу Magnum випускає вже дуже багато років, і ніж, який ви дуже багато років купуєте, купуєте, розкуповуєте цілі партії. Чому так, нікому не відомо. Хтось каже, що це спайдер-кочинук для тих, хто не хоче переплачувати. Хтось каже, що це для тих, хто любить веселе, безтурботне життя. Веселий, добрий, не викликає якихось агресивних емоцій і просто ніж прикол.
Він на хамелеончика схожий. Ну, в принципі, він зручний. Можливо, якби поміняти дизайн, його б купляли.
То його б і не купували, можливо. Ну, їх розкуповують, реально. Приїжджає кожен раз нова партія, вже скільки років, і їх розкуповують ці е, листя е, марихуани, чи як це коректно сказати.
Ну, це буде скоро легально, може, тому.
Ну так, недорога ціна, і це ваш вибір, друзі. Ось такий бонус. Ти б взяла б собі такий ніж?
Ні.
А якби тобі подарували, користувалася?
То було б. Лежав би.
Єдине, що, знаєш, якось було б, ну, мені особисто не дуже приємно, якби якісь кримінальні елементи мене подряпали таким ножем на вулиці. Ну, я б нікому б не сказав, <laughs> що таким ножем. Це був топ десять плюс один ножів до сорока доларів від Квіточки Яни і Андрія Шарфа. Не забудьте, що під цим відео в описі, що у нас буде?
Знижка.
Промокод зі знижкою на всі представлені сьогодні моделі. На цьому все. Па-па.
Бувайте. Я не квіточка, я трояндочка.
Ну, тут треба було сказати про це зразу.
Я не можу перебивати старших.